Він не маленький, для цього трактора нормальний. Другий сорт великі рештки і здвинув передплужники далі. Цей глибину задав і пече. Він не маленький, для цього трактора нормальний, бо три плюс один буде піднімати. Він то тягне. Що тут говорити? Площа поля, тими плугами необоротними раніше горав, то вискочив, то вскочив, то не горанка була. В цей глибину задав і пече. Ну, то подивіться, зніміть рештки які. Це молотилося високо, бо ще зарані молотили, була сира пшениця, та й щоб, ну, солому не пускало, комбайна менше соломи, щоб влаги не давало. Оце так змолотили, я його передіскував, рештки які. Десь двадцять два, десь так. Мені більше не треба. Так, да, це під соняшник. Діло в тому, що площа. А то було то яр, то це, то рештки, ні решток, нічого, все заховало. Дивіться, зніміть такі рештки і, і поле зніміть. Другий сорт великі рештки і здвинув передплужники далі. Бо між цим, між корпусом і між передплужником заклинювало, а тепер пролітає нормально. Це на кукурузу так і, мабуть, треба. Лучше хай так і буде. Якщо по стерні такий десь соя, то питань нема. Я ж горав, то не було. Он до ту всю площу, а тут другий сорт пшениці, більша солома лишалася. І почало підзабивати. Перекрутив переплужники далі і печу далі.